Мені подобається, але це валідол. <laughs> Я буду з вами всіма відвертими.
Ні. Я тебе знаю вже майже рік. Я пам'ятаю тебе на мавіках. Потім я все бачив, як ти прогресував на крилі. Зараз в тебе фантастичний взліт по FPV. А скільки приблизно курсантів ти підготував? Ну так, рахував для себе.
Близько 400, можливо, трохи більше. Перед тим, як опанувати FPV, в мене була практика на мавіках і на крилах протягом року. Після цього разом з керівництвом вирішили, що нам час уже додавати в нашу програму курс FPV. Мене відправили на спеціальну підготовку. Спочатку вони мене навчили, потім я під їх керівництвом проходив практику як молодший інструктор, потім взяв свою власну групу.
Який в тебе зараз досвід? Скільки по часу викладання йде і скільки вже випустив курсантів?
Близько півроку викладаю. Курсантів насправді щось в районі 50. Це бойова одиниця, яка може вирішувати завдання на дистанціях до 10, інколи 15 кілометрів. Тобто, фактично, це снаряд, яким ви керуєте до самої останньої миті, тобто до влучання. Непогана альтернатива мінометній установці, яка, по суті, може працювати на тих ж самих дистанціях, але там вам треба пристрілятись. І що в першому випадку з мінометами, що в другому випадку з FPV ви не можете працювати без коригувальника, тому що ви просто не знаєте, чи ви влучили ви, чи не влучили. З мінометом там все зрозуміло, а на FPV в останні 2-3 секунди в більшості випадків ви вже втрачаєте просто відеозв'язок, і сказати, влучили ви чи не влучили, можуть лише ваші товариші, які здійснюють коригування. Тобто ведуть пряму трансляцію, переважно це можуть бути мавіки, це можуть бути класом вище матраси. Головне, щоб було чітко видно, чи є влучання, чи немає влучання.
Потрібні спеціальні підрозділи з конкретними завданнями, з конкретними БРками і таке інше.
Так, звісно, мають бути окремі профільні підрозділи, які знають умовно ремесло БПЛА вище, ніж більшість інших солдатів, але від себе хочу додати, що базу, тобто володіння тим самим мавіком, мають знати всі. В принципі, це має викладатися ще на рівні КМБ, тобто курсу молодого бійця. Будь-який солдат має мати навичку користуватись якимось базовим дроном.
Які твої рекомендації, з чого почати займатися?
Симулятор, в першу чергу, бажано не москальський, не на правах реклами, скажу Ліфтоф.
Шкода, що не на правах реклами. В принципі, там є дуже багато різних трас, але від себе хочу додати, що просто їх проходити на швидкість — це вам мало що дасть. Тобто там є різні гайди навіть на тому самому Ютубі, з яких вправ необхідно починати, від тих самих військових, які вже все це бачили. Тобто в відкритому доступі є абсолютно все. Починаємо з симулятора. Чому симулятор, а не справжній дрон? Тому що якщо у вас дуже багато грошей, ви, звісно, можете спробувати, але майте на увазі, що вся техніка може розбитися.
А коли ти розумієш, що по симулятору вже все, і треба робити наступний крок?
З досвідом пілотування БПЛА загалом вже майже в 2 роки і саме FPV в півроку, я не можу сказати, що мені нема що робити на симуляторі. Тобто постійно можна собі ставити якісь нові задачі і щось відточувати. А це той самий контроль тротлу, тобто можна завжди літати плавнішим, завжди можна літати стабільніше. Симулятор – це стерильні умови, тобто ви зайшли туди і відточуєте саме свої рухи, якісь маневри, без ризику того, що ви щось розіб'єте. Звісно, потім треба взяти справжнього дрона і зробити все те ж саме вже в реальних умовах, тому що є вітер, є батарейка, яка може розрядитись, і це все треба враховувати.
Ну, які конкретні можна поставити рекомендації, з яких дронів починати?
Тут дуже сильно залежить, якщо ви цивільний, в яких умовах ви проживаєте.
Так.
Якщо у вас є доступ, наприклад, до відкритого якогось середовища, хоча я хочу наголосити, що наразі в нашій державі польоти без спеціальних дозволів заборонені, тобто ви з цим, будь ласка, не грайтеся.
Угу.
Але якщо у вас там є якийсь свій умовний двір або город, де ви можете піднятись метри на 10 там максимум, але можете, придбайте собі умовну трічку з захистом для початку. Чому саме трійку з захистом? Це дрон невеликий, тобто там ви і собі зашкодити менше зможете, і всім оточуючим. Він більш живучий, ну, звісно, все можна розбити, але все ж таки. Ну і сам захист буде значну частину пошкоджень забрати на себе. Все залежить від того, що ви собі оберете, але в середньому це 6 тисяч. На аналоговому зв'язку цифру я не бачу сенсу брати, тому що дорого. На сьогоднішній день у нас в основному пілоти самі камікадзе літають на аналогу по причині ціни. Зробити умовно 50 аналогових дронів рази в 3-4 дешевше, ніж 50 на цифрі. Якщо ми хочемо, щоб у нас не було якихось яскраво виражених затримок по відеозв'язку. Ну і розраховуйте, що вам треба ще придбати пульт до всієї цієї історії і окуляри.
Наступний крок – це сімерка. Чи...
Можна почати з п'ятірки, сімірки. Ну, типу, для того, щоб почати літати з якимось вантажем, треба мінімальна п'ятірка. Відповідно, вантажі там не будуть такі, які можна повісити на сімку, але для початку вам то не треба.
Як ти рекомендуєш купувати зібраний дрон чи навчитися самому зібрати його?
Насправді зараз в інтернеті дуже прям сотні відео про те, як зібрати дрон за 2 години, але не всі вони є якісними.
У курсах дуже багато.
На ваш страх і ризик, якщо ви до цього зовсім не займалися в якихось гуртках радіотехніки, радіоінженерії, можете спробувати. Якщо ж ризикувати не хочете, візьміть вже просто щось готове. Якщо все ж таки бажання прям дуже велике і ви хочете тому навчитись, то краще зверніться до вже навчених людей, вони вам все розкажуть. Це дуже корисна навичка, я в жодному разі нікого не хочу налаштувати проти того, щоб вміти цим займатися, просто треба вчитись у перевірених людей. Тому що навіть з нашої практики ми дуже багато дронів тестуємо перед тим, як відправляти на передову. І моя особиста рекомендація, можливо, з нею хтось буде не згоден, треба тестувати абсолютно кожен дрон, тому що можуть бути однакові комплектуючі, може бути одна і та ж сама людина, яка це все збирає, перевірена людина. Завжди може бути якийсь брак банально якогось модуля, і ця історія просто не запуститься. Багато хто тестує на стендах, але я прихильник того, щоб виїхати на якусь умовно рівну локацію, де безпечно все це діло проводити, але на відкритому повітрі спробувати хоча б підняти ті дрони і перевірити, як вони себе поводять з вагою, тому що дрон з вагою і дрон без ваги – це два різних дрони.
По окулярах, які вони потрібні?
Скайзони можете обрати собі, не на правах реклами, <laughs> знову ж таки.
Все, я зрозумів.
Якщо ви вже хочете піти далі і вам це дуже прям цікаво дізнатися, як працюють цифрові системи, можете звернути увагу на DJI, але хочу сказати, що Skyzone є з можливістю поставити модулі на цифровий зв'язок. Я особисто користуюсь Skyzone.
По пультах.
Для симулятора можна знайти щось за 2,5 тисячі, це такі білі Beta FPV. Щось більш-менш серйозне починається від 5-6 тисяч. Це Radiomaster TX12, наприклад. Боксер також Radiomaster коштує там на 2000, по-моєму, більше. Щось ще більш серйозніше, це є Radiomaster TX16S. В чому відмінність цих пультів? Там відмінність по стікам, якщо ми в плані керування говоримо, можна налаштувати, в принципі, хід під себе, але я цього не рекомендую робити, тому що на курсі особливо звертаю увагу, ви маєте вміти літати на будь-якому пульті. Тобто ще на етапі симулятору раз на день ми міняємось пультами, щоб людина адаптувалася. Тобто не було такого, що на цьому я вмію літати, на цьому ні. Чому рекомендую Radiomaster? Є можливість підключення зовнішніх модулів. Є так званий собі пульт TBS Tango 2, туди вшитий Crossfire, типу, але без можливості встановлення зовнішнього модуля. Беріть пульти з можливістю встановлення зовнішнього модуля. Чому? У вас більше, в принципі, можливостей для адаптації, тому що дрони літають на різних модулях. Хтось на Crossfire, хтось на ELRS.
Скільки десь триває курс у середньому?
3 тижні. Основний наш акцент – це практика польоту. Тобто курсант має досконало володіти дроном, відчувати його, відчувати тротл, маневри, повороти, орбіти. Він має вміти літати з вагою, тобто так, щоб в нього батарея не просідала за 2 хвилини. Він має знати, що це за дрон, що він може там замінити сам, тобто знати його компоненти. Ми розбираємо тактичні різні прийоми, проводимо злагодження з іншими типами БПЛА, тому що, як я вже говорив, без коригувальника FPV-шник працювати не може. Тому ми долучаємось, точніше інтегруємо в нашу програму, наприклад, наш курс «Квадро», де хлопці вчаться на мавіках, і вони бачать, як вони можуть разом працювати. Це цікаво як і для першого курсу, так і для другого. Влучання по статичним цілям, влучання по рухомим цілям, влучання по цілям, коли діє РЕБ. Це, звісно, все дуже дорого, але це треба давати зараз. Якісь інженерні моменти, базову інженерію ми надаємо, але не більше того. Чому? Тому що на все інше просто не вистачає часу. Тим паче, що особисто моя думка і моїх колег полягає в тому, що пілотування все ж як-не-як це одне з головних чинників взагалі всій цій історії. Тому що наскільки успішним буде відсоток влучань у пілота, залежить його практика, в першу чергу, цього пілотування і знання того, що йому треба для цього пілотування. Якісь додаткові інженерні маніпуляції, їх спокійно можна вивчити в будь-якому приміщенні. Дати можливість політати людині ми можемо тут дати по максимуму. Годин 100, 100 плюс, в такому діапазоні.
Це практичних нальотів дронів.
Саме практичних нальотів. Від групи до групи цінники різні, але враховуючи те, що дрони б'ються, а б'ються вони через те, що у нас дуже багато практичних польотів, то тисяч 60 в середньому. Якщо ми беремо те, що умовно один курсант за курс може розбити насмерть 3 дрони, то так. Або навіть якщо це якийсь ремонт. Це ми не враховуємо витрати на пальне, на проживання, харчування. У нас курсанти живуть і харчуються за рахунок центру. І навчаються, відповідно, також безкоштовно. Але звертаю увагу, що лише діючі представники Сил оборони. Для цивільних у нас наразі є курс «Квадро», за який все ж таки треба вносити кошти.
Але все по дуже демократичним цінам.
Які навички потрібно мати людина, яка вирішує для себе займатися цією справою?
<laughs> Залізні нерви. Я говорю з точки зору інструктора, але з точки зору курсанта можу сказати, ви впадете 100, 200, 300, 1000 разів. Але після цього всього ви маєте мати бажання продовжувати.
Я
Тобто у вас має бути такий локомотив саме впевненості в тому, що ви зможете.
Ти вилітаєш і заходиш назад в воронку.
Тобто нервова система номер один.
Так, я не хочу зараз нікого образити, але фізична складова, вона також має місце бути дуже важливо. Чому? Тому що вестибулярний апарат далеко не в кожного витримує. Це якщо ми говоримо саме про пілотів FPV дронів. FPV камікадзе, я навіть так уточню, тому що інколи якісь положення вони дуже різко змінюються. І руки мають також слухати господаря. Тобто, якщо у вас від природи якийсь тремор, чи ви на стрес якийсь так реагуєте, то вам буде або дуже важко, або зовсім нічого не вдасться. Таке буває, але якщо ви прям дуже хочете долучитись саме до не суто до FPV, а загалом до БПЛАшної всієї цієї історії, є дрони зі стабілізацією, де акцент саме на ручне керування значно менший, є інженерна частина, тому що FPV камікадзе летить в акро. Будь-яка стабілізація – це в першу чергу обмеження чого? Куту нахилу, швидкості, всього, що до цього входить. І коли вам треба різко з висоти там 100 метрів знизитись і влучити в якусь ціль, тут треба дуже точно прорахувати всі ці рухи. І мало того, що прорахувати, виконати їх. Це геометрія, яка у вас буквально в мозку відбувається за секунду. І це не кожен зможе зробити. Є люди талановиті, ну, типу, ті, яким, що в моєму розумінні талановиті, ті, яким просто простіше це дається, в силу, не знаю, яких факторів, суто біологічних чи через те, що вона до цього грала на джойстиках.
Так.
Тут немає межі. Завжди з'являється щось нове, завжди треба щось допрацьовувати, якесь нове обладнання, до чогось треба звикати. І це постійний розвиток, тобто він безперервний. Перші дні практичні, там дрони падають,
А краще, якщо вони ще будуть за це свої гроші платити, так?
падають, ламаються, вони, ну, люди різні, звісно, бувають, але абсолютна більшість, ну, вони відчувають, що от вони винні, що там оце дрон розбили.
Угу.
Якщо людина зрозуміла свою помилку, я абсолютно радий, це просто бляшанка, ми взяли наступний і полетіли. Тобто, якщо ви до нас приходите, якщо ви готові працювати, то не хвилюйтесь ще раз. Друга проблема – впевненість у собі. Типу те, про що я говорив, 100 разів впав, все, я нічого не можу, я все, от прям все. Ні. Ні, ні, ні. Для мотивації, можливо, це, не знаю, виріжу чи ні. Ми зараз займаємося в шпиталі військовому одному, де тяжко поранені хлопці. Ну, ті, що, звісно, вже прийшли у свідомість, але все одно.
Це дуже Проєкт, я про нього знаю.
Але все одно, ну, ще є певні складності, багато в кого ампутації. Я особисто свідок того, що людина, в якої немає ноги, в якої порушена нервова система, в плані в нього дуже сильно тремтять руки. І при цьому одна рука була переломана і без пальця. Це просто набір, я не знаю, травм, ну, шалений. 2 тижні сидів на симуляторі, навчився робити орбіти і повороти.
Це фантастика.
Це для тих, хто каже, я не хочу, я не можу. Він чомусь зміг. Цікава історія в контексті нещодавніх подій. Поляк із інтернаціонального легіону, без ноги хлопчина, вище коліна ампутація. Це один з моїх найкращих випускників. Він навчився робити те, що хлопці абсолютно здорові, їм ще до того рівня працювати і працювати. При тому, що він до цього не займався БПЛА взагалі. Просто за рахунок бажання. Він дуже велике мав бажання залишитись у військах, хоч в нього були варіанти на демобілізацію, на списання. І зараз його серйозно розглядають як інструктора на FPV вже в своїй частині, в своєму підрозділі. Тобто в нього є бойовий досвід, в нього вже є досвід пілотування, неабиякий. Не дивіться на цих людей як на якийсь уже списаний матеріал. Чи їм не треба те, що ви їх там жаліти будете, що ви там скажете, що ой, ти бідний, нещасний, як же це з тобою життя вчинило. Звісно, треба підтримка, звісно, треба допомога. Але ще важливіше показати цим людям, що вони ще можуть впливати на всю цю історію, що вони можуть впливати в подальшому на те, в чому вони до цього безпосередньо брали пряму участь. Це не люди з обмеженнями, це люди з трохи більшими потребами. Я зараз об'єктивно розумію, що коли починалось повномасштабне вторгнення, мені було 17 років, а коли вся ця війна взагалі починалась, ну саме початок агресії на Донбасі і в Криму, мені було 9. Від цього стає трохи не те, щоб страшно, а думаєш, що цьому кінця краю, мабуть, і немає. Інколи такі думки, вони все ж таки
Так ти половину свого життя вже в війні.
навіть більше половина.
Може, більшу половину.
Що я цим хотів сказати, те, що ви абсолютно не маєте жодного уявлення про те, що буде завтра. Конкретно, що мною рухає, ну, мені не дуже подобається, що місце, де я жив, ну, де я родився, жив, де в мене було багато друзів, знайомих. Зараз туди прийшли якісь Зелені чоловічки і сказали, що ми здесь навсегда. Мені просто це не подобається. Я буду намагатись зробити, що я можу. Ну і також важливо, щоб кожен для себе розумів, що чим більше ти вмієш, чим більше ти знаєш, тим більше в тебе шансів банально вижити в цьому світі. Як би це зараз не пролунало, але це дійсно так і це дійсно факт. Є одна самурайська мудрість: кожен день хороший для смерті. <laughs> Ну, взагалі про це думати не варто. Треба думати про те, як жити, а не про те, як помирати. Те, що ми вас навчимо тут, або будь-де вас там навчать, це початок. Постійно допрацьовувати, допрацьовувати, допрацьовувати. Тому що я навіть по собі відчуваю, що я там день-два не політаю, вже щось не то. Треба, щоб пальці, руки пам'ятали. Зараз буде приклад такий цікавий. Можливо, хтось дивився колись мультфільм «Як приборкати дракона», і там є сцена, де Гикавка, звали того хлопця, перший раз на беззубику полетів зі шпаргалками, у нього ті шпаргалки випали, там, коротше, епічна сцена того, як вони разом падають. І коли він зібрався з силами, вони змогли виконати маневр, про який до цього навіть не мріяли. І як ці відчуття були показані там, от щось плюс-мінус те саме ви відчуваєте, коли самі досконало вже можете керувати FPV. Але це було б так романтично, якби не причина, через яку ми цим всім займаємося. Тобто в будь-якому випадку ми вчимось по факту знищувати ворога. І це треба всім чітко розуміти.